Звертаюся за допомогою, щоб мені допомогли відстояти своє право власності від посягань олігарха Крупського Романа на моє законно викуплене майно, комору з током під навісом і обладнанням. 7 березня цього року я очищав насіння ярої пшениці для посіву. І пан Крупський підійшов до мене на тік і сказав, чи я продаю комору з током під навісом. Я спитав його, а з якої такої статі я повинен би продавати, як я його утримую, ремонтую щорічно з 2003 року. Тоді він сказав мені, якщо я не продам, якщо ти не продасть, то ми знайдемо спосіб відібрати його так від тебе. І 13 березня зібрав збори всіх працівників, які в нього працюють, а в нього працює більше як 50 людей. Зібрав, наговорив на мене різних нісенітниць, неправди, обчернив мене перед людьми і сказав проголосувати їм, що вони згідні, щоб від мене відібрати комору з током. Ну, а звісно, вони всі працюють в нього. І ще було там кілька таких, що колись мали порушення трудової дисципліни, щоб були там за дрібні вчинки були покарані там якимось невеликим штрафом. Такі якраз прийшли на збори і проголосували за те, щоб відібрати. А біля 20 членів господарств Взагалі на збори не прийшли ті, що не працюють в нього, на збори не прийшли. Я після тих зборів звернувся до тих, котрі дійсно працювали в товаристві імені Коцюбинського і були сумлінними працівниками, щоб вони мене підтримали. Вони підтримали мене своїми підписами, що вони підписами протестом, що вони протестують проти того, щоб від мене відібрати цей тік з коморою. Заява протест. Ми, жителі села Кругів, звертаємося з протестом проти дій громадянина Крупського Романа Андрійовича, який способом організованих ним письмовими повідомленнями про явку на збори під розписку про отримання повідомлення через свого посильного Баліцького Ярослава та своїх поплічників 17-18-річних молодиків та півтора десятка колишніх колгоспників, переважно порушників трудової дисципліни, які затаїли зло на бувшого керівника Франківа Зиновія Ільковича, хоче відібрати через суд право власності на комору і тік з під навісом від власників Франків Марії Франківни 1934 року народження з понад 40-річним стажем роботи в колгоспі, нагородженої медаллю ветеран праці, та Франків Зиновія Ільковича 1936 року народження, інваліда зі стажем роботи 54 роки 10 місяців, нагородженого медаллю за трудову доблесть і ветеран праці, а в даний час допомагає селянам зерноочисною машиною по очистці насіння зернових культур та тимчасовим зберіганням зерна в коморі та на току. Нам не зрозуміло, чим займається екологічна служба, що не бачить, як на віддалі 12 метрів від дерев'яної церкви святого Володимира, школи та двох житлових будинків в центрі села на перехресті доріг біля автобусної станції функціонує таке небезпечне відносно пожежі виробництво деревообробки, а його цінні дров'яні відходи розкидані на площі понад 1 гектар біля господарських будівель понад 3 сотні метрів кубічних.
А в коморі і на току пан Крупський планує зробити склад готової продукції. Якщо суд вирішить справу на користь олігарха Крупського Романа, то копії цієї заяви протесту будуть розіслані у всі регіональні і центральні засоби масової інформації та в Генеральну прокуратуру України. Підписи 20 членів бувшого господарства.